Вони мали відповідно до закону протягом 15 днів надати всі докази, які є в їх розпорядженні. Замість цього ми бачимо знущання над судом, знущання над позивачем в частині як подання, так і коментування, коментування допитів. Подивиться на Мінекономіки. Вони. Вважають за необхідне надати фактично в попередній робочий день докази, які мали би бути подані 8 місяців тому. Спеціально їх грифують, вводять в суд в оман, позбавляють мене правозахисту і знущаються над Україною. Що заважало вам 8 місяців тому надати якийсь ДСК? Лише одне. Щоб в Мінекономіки ці документи поступили від пана Проніна, який обґрунтовано підозрюється в корупції. Причому в корупції крадіжки на побудівлі фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. То краще би побудовою фортифікаційних споруд займалися, а не фабрикацією злочинів. Фальсифікації проти лідера опозиції.